Пане Павле, почнемо із повідомлень про те, що в ніч на п'яте вересня Росія атакувала Україну сімдесятьма восьма шахедами і однією ракетою «Іскандер-М». Повітряні сили Збройних сил України поінформували про збиття шістдесяти ворожих шахедів. Так само сьогодні з самого ранку в мережі з'явилися відеоматеріали, як збивали російські шахеди білоруські системи П П О. Білорусь, до речі, підтвердила нічну роботу П П О по дронах, але їх не назвала російськими. Ну, бачимо, власне, що раніше Білорусь лише спостерігала за шахедами, які залітали на її територію, навіть якийсь там повітряний супровід їм організовувала. З минулого тижня почала їх збивати, зараз вже зби-, звітує про збиття цих шахедів. Тепер в мене до вас питання, коли, зрештою, Білорусь назве ці шахеди російськими?
Навряд чи назве. Російська тактика здається зрозумілою. Це стосується не тільки Білорусі, а зальоти російських ракет і безпілотників на територію Молдови, Білорусі, ну, власне кажучи, Польщі, Румунії в тому числі. Це такий собі тактичний крок. Російські політики, а за ними і військові, розуміють, що наші сусіди збивати їх не будуть. Ну, як сказав президент Польщі, що це треба дуже довго розбиратися, чи це воєнна ціль, чи не воєнна ціль, куди вона взагалі летить, перш ніж по ній застосовувати. У нас же не війна. Ну от, а у росіян війна. І вони використовують повітряний простір третіх держав для того, щоб вивести засоби ураження з радіолокаційного поля України, вивести їх за межі ураження наших сил, щоб потім вони зайшли з іншого боку, з невідомого іншого напрямку, таким чином збільшивши ймовірність їх ефективного застосування. До слова, росіяни останнім часом дуже покращили тактику застосування сил, саме ракетно, ракетно-дронових сил. Про це свідчать ціла низка, власне, тих ударів, які відбулися наприкінці серпня, початку вересня. Це і комбіновані атаки всіма майже видами повітряних цілей, які рухаються одночасно, скоординовано, тобто підготовлена ця дія, що вихід на рубежі України для того, щоб послабити нашу протиповітряну оборону, заплутати її, адже цілі йдуть з різних напрямків, з різною швидкістю, на різних висотах, з різною Е П Р, площею радіолокаційного розсіювання. Ну, це, це неймовірно складна задача для засобів протиповітряної оборони, з ними справитися. А останнім часом зверніть увагу, от шахеди як діють. Шахеди залітають завчасно, рухаються по непередбачуваним траєкторіям над цією територією України. Фактично, зрозуміло, що їх мета не стільки уразити цілі, скільки заплутати нашу протиповітряну оборону, ускладнити її роботу для того, щоб більш ефективні засоби ураження могли проникнути до своїх цілей. До слова, тут і балістика. От часто от, активне застосування балістики, якого масштабів якого не було до цього, свідченням є того, що росіяни діють по максимуму. Власне кажучи, балістичні ракети – це найбільш дорогі від зброї, які є у росіян, і вони їх використовували доволі економно для точкових ударів. І незважаючи на те, що от такі удари вони зберігаються, от, ну, в ході масових нальотів значно збільшилась кількість балістичних ракет. Це свідчить, ну, по-перше, балістич... коли ті ж патріоти від... відволікаються на знищення балістики, це дає змогу пройти, прошвирну, прошмигнути <clears throat> іншим типам зброї. З іншого боку, ну, таке використання може свідчити про те, що може, знову ж таки, не свідчить, але може свідчити про те, що у росіян збільшила кількість балістичних ракет. Це можуть бути і північнокорейські.
За рахунок власного виробництва?
От складно сказати, це може бути, ну, запускають вони і свої північнокорейські, але от те, що їх багато стало, це значить, вони їх не бережуть, значить, вони ще чогось чекають. Це можуть бути і північнокорейські поставки нові.
Угу.
Ну, те, що прямує там в Находку, Совгавань цими контейнеровозами і далі прямує залізничною в контейнерах, визначити доволі складно. Це снаряди чи це ракети, скільки там ракет Кім Чен Ин передає Путіну. Хто зна, а може бути і розрахунок на іранські, на іранську балістику, про яку говорять вже давно, і, на жаль, останнім часом доволі тривожні сигнали звучать про те, що цілком можливе поповнення російських арсеналів і цим видом зброї. Тож, щодо росіян все зрозуміло. От щодо е, сусідів наших, не все так просто. Звернув увагу на багато українців, так торкнуло, так скажемо, заяви міністра оборони е, Польщі про те, що Польща не буде збивати е, російські шахеди і ракети навіть над своєю територією, бо хто зна, що то таке летить. Заяви президента Дуди такі неоднозначні, радує на цьому фоні висловлювання міністра закордонних справ Польщі Сікорського, таке оптимістичне і реалістичне, головне, який.
Ну, але його спростував речник цього Міністерства закордонних справ, сказавши, що це персональна думка самого Сікорського.
Ну, от справа в тому, що треба розуміти, в Польщі ж там політична боротьба різних сил і різні політичні е, діячі різних функціо, функціо, різного функціоналу висловлюють різні е, точки зору. І те, що існує така точка зору, що треба збивати, треба збивати превентивно, і е, ця точка зору кореспондується з значною е, кількістю польського населення, е, це дає для стриманого оптимізму таке підґрунтя. Ну, а що білоруси почали збивати російські шахеди, ну, це теж хороший сигнал, тому що Лукашенко зараз от на, на шпагаті, який сидить, якого постійно тероризує Путін, щоб той віддав йому свою контроль над його армією передав, щоб використати її проти України. А в Лукашенки це, ну, це єдине, на що спирається його влада. Він розуміє, якщо він віддасть своїх військових Путіну, то, то все, то він і Путіну, то, власне, такий не потрібен. От. І те, що він йде на, до, на доволі радикальні кроки, з одного боку, підспівуючи Путіну, повторюючи всі його мантри, говорячи, так, я слухняний васал, а з іншого боку, втручається, з точки зору російських генералів Лукашенко, втручається в роботу російських військових проти України. Ну, це Це сміливий крок з боку білоруського диктатора і покращенню відносин між двома цими павуками він не слугуватиме.
Пане Павле, я хотіла б повернутися до ракет, якими Росія атакує останні тижні Україну. Стратком З С У повідомляє наступну статистику. Три із чотирьох російських ракет атакують цивільні, а не військові об'єкти. Більшість ворожих ракет вона влучає в житлові будинки, лікарні, навчальні заклади та електростанції. Радник керівника Офісу президента Подоляк нещодавно звернув увагу на зміну в ракетній тактиці Р Ф. Цитата. Вони перестали взагалі маскувати, що вони роблять. Вони б'ють по центру міста, по навчальному закладу, по лікувальному. Це ми, до речі, бачили в Полтаві, у Львові, у Сумах. Кінець цитати. Яке пояснення зміні цій тактиці і настільки агресивним діям зараз ви даєте? Наскільки це може бути пов'язано з тим, що зараз відбувається на фронті?
Ну, удари по інфраструктурі – це так, ну, власне, такий класичний прийом у всіх війнах, цинічний класичний прийом, який має на меті примусити противника до здачі, до капітуляції через неспроможність держави. Терористичні держави поширюють цей, цю тактику на удари проти місцевого населення. Власне кажучи, ідея проста. Бийте по людях, люди мають самі дійти до такого ступеню відчаю, щоб закликати свій уряд до капітуляції заради збереження життя населення. Прийом терору, класичний прийом терору. В двадцять другому році, на початку широкомасштабного вторгнення, росіяни, в принципі, аналогічні дії застосовували, включно з от той, той удар по нашій енергетиці в двадцять другому році, двадцять другий двадцять третій зимку, який е, мав спричинити блекаут в нашій е, державі. Власне, от це от така комбінація якраз е, тих ударів прямих і опосередкованих по цивільному населенню. Е, адже тоді, не судячи з тих цілей інфраструктурних об'єктів, то на той період росіяни не ставили на меті вивести з ладу повністю нашу енергетику на на дуже тривалий час. Вивести її з ладу так, щоб українці почали вмирати з, з холоду. Вони самі приповзуть на колінах, а потім ми швиденько за півроку, рік все це відновлено, це вже буде Російська Федерація. Це пізніше вони вже почали бити на, намертво, намагаючись створити зону спаленої землі. От прифронтові райони, і так по всій Україні. От це їхня мета. І те, що росіяни продовжують тактику терору, ну це сигнал для наших, нашої державної влади, наших локальних влад про те, що не можна заспокоюватись, не можна розслаблятись взагалі. І ну, удар по Полтавському вишу, по Сумському університету, по школам в Кривому Розі є свідченням того, що цивільне населення залишається однією з основних цілей ворога. Деморалізувати нас це залишається одною з ключових пунктів стратегії, концепції, стратегічної російської концепції, так званої концепції Герасимова.
До чого готуватися у найближчі місяці, от за вашим прогнозом, за вашою оцінкою? І на фронті, і, власне, що стосується тилу.
Ну, очевидно, ну, росіяни воюють не ж тільки. Це ми воюємо з росіянами, а росіяни воюють зі всім світом, і у них розрахунок на те, що, вступаючи в період такої політичної турбулентності, починаючи від виборів в Сполучених Штатах Америки до низки виборних ситуацій в Європі, світу буде не до нас, всі закинуться в внутрішні чвари, і цим періодом, оцим двохмісячним періодом можна скористатись по максимуму. Тож, очевидно, розрахунок до, до кінця осені досягти максимальних цілей. Досягти максимальних цілей, використовуючи усі можливі засоби і, і в будь-який спосіб. А далі вже будемо розбиратися. Така, така логіка Москви.
Тож, очевидно, треба очікувати і продовження активного наступу, як в останній раз, як кажуть наші військові коментарі, Росії на фронті, і ударів по нашій інфраструктурі, і наступу на політико-дипломатичному фронті. Вкидів в інформаційному полі буде на порядок більше, ніж це було до цього. Ну, вже ми спостерігаємо і через західні засоби масової інформації про проштовхування а, таких а, алярмістських для Росії матеріалів. От, для нас все пропало, пора капітулювати. І через е, держави, так скажемо, партнери Російської Федерації, це не тільки Китай, це і більш менш впливові держави там Азії і Африки, які будуть просувати кремлівську адженду. Період дуже важкий. Ну, коли нам легко було.
Пане Павле, в ніч на п'яте вересня українські морські дрони атакували російський порт Новоросійськ. Про це повідомило так само Російське міністерство оборони. Яку роль зараз для ворога виконує цей порт? Окрім того, що фактично він є ключовим для доставки нафтопродуктів за кордон російських.
Ну, отож, російський губернатор прибріхує, говорячи, що російські, українські дрони атакували російський порт. Ну, от і ми трошечки ведемося. Українські дрони атакували новоросійську військово-морську базу.
Угу.
Військово-морська база – це велике об'єднання, яке включає і корабельні з'єднання, і з'єднання сухопутних військ, тобто берегових військ, інші засоби під оперативно-тактичного рівня. Наші дрони вчергове вийшли в атаку на новоросійську військово-морську базу, куди росіяни, нагадаю, після успішної роботи наших В М С, наших спецслужб в північно-західній частині Чорного моря, а далі в Криму і біля узбережжя Криму, змусили фактично тікати Чорноморський флот. І не тільки Чорноморський флот, в Чорному морі діють і кораблі е, Північного флоту, Балтійського флоту, які ховаються якраз в новоросійській військово-морській базі. В Новоросійську стоїть найбільший, один з двох найбільших великих десантних кораблів Десантний корабель зовсім новий Північного флоту Петр Моргунов. А інший великий десантний корабель Північного флоту Оленегорський Горняк, ну, вже сама назва говорить, звідки він при, причвалав до нас в Чорне море, був підбитий нашими морськими дронами теж на, на рейді Новоросійської військово-морської бази. Уцілів він тільки тому, що близькість до бази, тилової бази дозволила буксирами його дотягти і залатати корпус в акваторії Геопорта. Це головний пункт базування Чорноморського флоту в Новоросійську, розташований поруч з нафтовим терміналом Шесхаріс. Раніше я казав, що він розташований поруч з Шесхарісом, а зараз, з початком цієї широкомасштабної війни, зрозумів, що, власне кажучи, під, під його прикриттям. Під прикриттям нафтового терміналу Шесхаріса розбудований е, пункт базування Чорноморського флоту з розрахунку на те, що українці не будуть бити по великому нафтовому терміналу. А, а взагалі е, базування Чорноморського флоту в Новоросійську, воно також обумовлено тим, що Новоросійську, чи навмисно, Новоросійську ото піпетку від кінцівку від ка те ка, це трансазійського нафтопроводу, який з Казахстану, з Середньої Азії тягне нафту в Чорне море. От це теж таке прикриття для військової, для військової бази в Новоросійську портом, новоросійським портом. Українські військові дуже обережно діють по новоросійській військово-морській базі, розуміючи наявні, через наявність там великого цивільного флоту. Нагадаю, от після удару по Оленігорському горняку на рейді Новоросійська російські засоби масової інформації якраз поширили, і, і західні партнери тут відразу відгукнулись про те, що українці атакували термінал якраз е- ка те ка, Каспійського трубопроводного консорціуму, що було неправдою. Тим не менше, атака пройшла. Поки що я не готовий говорити про її результати. І дізнаємося про них трохи пізніше за результатами дорозвідки. Але слова губернатора місцевого про те, що всі дрони були знищені, ну вони, очевидно, не співпадають з картинкою. Є інформація про те, що в ході цієї атаки вперше були Бойову застосовані напівзаглиблені наші дрони, ще їх називають підводними дронами «Марічка». Ну, якщо це так, то це, це дуже серйозний крок вперед в тактиці застосування морських дронів. Це ще треба розбиратись, дивитись, це має бути дуже цікаво.